Парфумани, привіт! Ви знову на каналі UkrainianFragranceCommunity, як завжди, з вами Юра. І сьогодні, друзі, я розкрию тему, яка не дає спокою багатьом парфуманам, чи можливо знайти достойну альтернативу легендарному Angel Share від Kilian. І відразу, друзі, спойлер. Я протестував Khamrah Qahwa та його новий фланкер. Ось, і результати вас точно здивують. Що цікаво, ці аромати, друзі, називають ідеальними дюпами від Kilian. Але чи дійсно це так? Я розкрию всі карти і розкажу, чи схожі вони на Angel Share і чи варто витрачати на них гроші. До речі, всі аромати, про які я розповів, знайти за посиланням в описі на моїй вітрині на KREMCHIK. Я ділюсь своїми ароматами, а також на парфумерній барахолці. Це як мати цілодобовий парфумерний ринок у вашому смартфоні. Отож, влаштовуйтесь зручніше, вмикайте на повний екран і давайте разом з'ясовувати, чи можна замінити легенду, чи все це маркетинговий міф. Отож, друзі, поїхали! Пару слів про презентацію. Ось так ось виглядає презентація. Зараз я вам її покажу. Ось така ось коробка. Дуже крута, до речі. Якщо враховувати ціну 1500, то це просто нереальна знахідка. Ось так ось сидить флакон. Дуже круте скло. На подарунок просто бімба. Пластикова кришка, це пластик, але в цілому виглядає дуже круто. Ось так виглядає Khamrah Qahwa, це його фланкер, ви можете порівняти. Тут флакон трохи такий затемнений, але в цілому один той самий форм-фактор. Хочу сказати, що презентація просто крутезна. Давайте розбиратися step by step. Перший це Khamrah Lattafa. Це перший парфум, він, до речі, дуже популярний за рейтингом Фрагрантики. Але для мене це, друзі, це невиправдані сподівання. Я дуже багато читав про цей парфум, але ніколи його не тестував.
Він до мене приїхав за обміном, і в мене дуже було багато очікувань. Але що ж я <laughs> отримав насправді від цього парфуму? Коли я вперше його спробував, я подумав: ого, це прям якась кондитерська. Тут і печені яблука, і фініки, і кориця. Все, друзі, як у бабусі на кухні. Але заміною Angel Share його не назвеш. Це, друзі, як порівнювати горілку і узвар. Обидва п'ються, але ефект дуже різний. Для мене це особисто історія про яблучно-фініковий якийсь пиріг з корицею. Зимовий або осінній затишний вечір, ви загорнулись в плед, читаєте книгу, дивитесь у вікно, в теплі, в добрі, і ваш компаньйон – це Lattafa. Приємно, але це не те саме, що Angel Share. Я б сказав, що це скоріше варіацію на тему. Khamrah не має цієї виразної алкогольної нотки, який має Angel Share. Це, знову ж, знаєте, якщо порівнювати з кухнею, це як пиріжки та вареники з вишнею, ніби схоже, але смак зовсім інший. Переваги цього парфуму – це те, що це самостійний, затишний такий теплий аромат, ідеальний для осені, відмінно підійде для якихось домашніх посиденьок або якихось небанальних зустрічей з друзями. Я б одягнув його, друзі, на різдвяну вечірку або просто вихід в кав'ярню в холодний день. Гарна самостійна композиція, солодкава, але це не заміна Angel Share. Від флагмана до фланкера. Давайте поговоримо трохи від Khamrah Qahwa. Вони виправили всі помилки, і цей фланкер мені подобається набагато інше. Це вже інша історія. Тут основний акцент на каві, чого немає, друзі, в флагману. Потім він переходить знову ж таки в яблунево-вишневий пиріг. Звучить смачно, але це явно інший напрямок. Це вже інша опера, або скоріше кав'ярня, якщо тут заявлена кава. І дійсно вона тут головна зірка. Спочатку ти відчуваєш аромат кави, потім знову ж переходить щось солодке, про печене, про яблука, про пироги. Оце саме це. Аромат не може бути заміною Angel Share, хіба що, друзі. Та ні, він не може. Він просто не може, це реально інший парфум.
Гарний на прохолоду, він такий бадьорий, кавовий. І хочу сказати, що він реально не дає якоїсь енергійності і бадьорості. Він ідеальний для ранку, можливо, за рахунок кави. Ну що сказати, Lattafa, браво, гарні релізи, бюджетні релізи, але це не заміна Kilian. Між двох я вибираю, звісно, кава. Вони виправили помилки, він набагато цікавіший в старті, в базі вони дуже схожі. Ось, і кава надає йому родзинки. Тому мій вибір Lattafa кава, а цей, напевне, піде на барахолку. Думаю, що він знайде свого поціновувача. Тому шукайте на барахолці, друзі. Наступний аромат – це аромат, який мені дуже нагадує Angel Share. Це від бренду Noeme, аромат називається Soma. Ось, дуже крутий реліз, класна презентація. З приводу ціни. Сотка стоїть 9500, а Angel Share коштує 50 7500 десь. Тому вам вирішувати, що купувати, Angel Share чи Soma. Отож, давайте про цей аромат. Коли я його затестив в флаконі, я відразу впізнав схожість з Angel Share. Тут є п'янкі ноти медового рому, відчувається вишня, хоча в офіційній піраміді не заявлена. Є спеції та ваніль. Мені здається, що це може бути непоганою альтернативою Angel Share. Він дуже багатогранний, солодкий, трохи гіркуватий одночасно, з нотками смолистості. Я б сказав, що це найближчий претендент на роль двійника Angel Share в цьому списку. Він мене реально захопив, коли я його вперше спробував. Відсил все рівно до бару, до якогось елітного алкоголю. Тут вам і медовий ром, і вишня, і спеції, і це дійсно в напрямку Angel Share, тільки з власним твістом. Noeme він досить розкішний, складний аромат, який дійсно може стати відмінною альтернативою Angel Share. Ідеальний для вечірніх виходів, особливо для подій або романтичних побачень. Я б його одягнув на вечірку або в ресторан.
або якусь на важливу зустріч, де хочеться справити враження. І останній аромат, який в мене немає, але він саме поїхав по обміну на Khamrah від бренду Zara. От зараз тут десь <laughs> з'явиться картинка, називається Sand Desert at Sunset. І коли його затестив, я дійсно зрозумів, що це пряма копія Angel Share в кращому розумінні. Тут ті самі ноти кориці, вишні, яблука та коньяку, але знаєте, що я помітив? Стійкість тут просто дуже маленька. Коли я його наніс, стартував він дуже яскраво, але вже за півгодини почав розпадатися, як і більшість ароматів Zara. Через 2 години на шкірі майже нічого не залишилось, тільки якась невиразна, друзі, солодкість. І знаєте, що хочу сказати, за свою помірну ціну це непоганий варіант, якщо ви хочете спробувати щось у стилі Angel Share і не готові дати купу грошей. То якщо порівнювати, я б його все-таки залишив, коли можливо, я його поверну. Гарний реліз, дуже-дуже схожий. І, до речі, що Angel Share, що dupe від Zara, один і той же самий парфумер його робив, то <laughs> він, напевно, схитрив і продав і туди, і туди, і заробив купу шалених грошей. Давайте підсумуємо. Переваги Sand Desert at Sunset – це доступна ціна, схожість з Angel Share десь 80% у перші години носіння, ідеальний для тих, хто хоче спробувати щось подібне до Angel Share, не витрачаючи багато грошей. Я б його рекомендував для повсякденного носіння, походу в кіно або якісь короткі зустрічі, де вам не потрібна довга стійкість аромату. Отже, давайте підсумуємо всі чотири аромати. Khamrah та Khamrah Qahwa – це окремі аромати, які не претендують на звання заміни Angel Share. А от Soma від Noeme та Sand Desert at Sunset можуть бути альтернативами, як кожен зі своїми особливостями. Soma від Noeme більш якісний, складний, а Sand Desert at Sunset – це такий бюджетний для знайомства зі стилем. Не шкода поливатися кожен день і <laughs> переживати, що він закінчиться. Жоден з них повністю не замінить оригінальний Angel Share. Це, друзі, як з улюбленою піснею. Кавери можуть бути чудовими, але оригінал, як правило, завжди буде особливим і кращим, бо першим. Тому резолюю ще один такий інсайт.
Не купуйте заміну. Якщо вам реально подобається аромат, можна відкласти там за дві зарплатні якусь суму і купити саме те, що ви хочете. І знаєте, в мене завжди бабуся казала: дешева рибка, погана юшка. От саме це стосується цього відео. Купуйте те, що вам подобається. Не женіться за купою дюпів, бо якщо зібрати всі ваші дюпи докупи, то це буде два Angel Share. Я впевнений, і ви також це розумієте. Отож, ставте лайки, вподобайки. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Напишіть фідбек свій, чи які ви знаєте дюпи Angel Share, і буде цікаво хоча б для ознайомлення, та наших глядачів також. Отож, всіх цілую, обіймаю, до скорих зустрічей, па-па!
Доброго вечора, ми з України.